Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні середа, четверте червня, або, якщо бути точним, Міжнародний день коргі. Так, друзі, ці низенькі пухнасті королі британських дворів сьогодні святкують. Тож навіть якщо у вас ноги довші за коргішні, не забудьте потрусити хвостом на честь цього світлого дня. А тепер вдих, видих і наповну. День попереду. Середа – це екватор тижня, і ми не просто тримаємося, ми маршируємо вперед, мов коргі з важливою місією – нести радість і абсурд у цей світ. Це Р про ранок. І починаємо з важливого. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Це день, коли навіть мовчання кричить. Тож пам'ятаємо, шануємо і ніколи не пробачимо. І з абсолютно серйозного у трохи сюрреалістичне. Сьогодні Міжнародний день спойлера. Так, саме так. Сьогодні дозволено вивалити фінал фільму, серіалу, книги чи навіть чиюсь карму. Але пам'ятайте, той, хто спойлерить, ризикує залишитися без друзів і без зубів, якщо сильно переборщить. На контрасті, сьогодні також Всесвітній день бігу, тож якщо після спойлера за вами хтось побіжить, не дивуйтеся, це просто Всесвіт так святкує. А ще сьогодні святкуємо День батька. Ну, ладно, я святкую. І хоча офіційно День батька в Україні святкують трохи пізніше, але для мене він саме сьогодні. Бо без мого батька не було б ні мене, такого, яким я є, ні цього шоу, ні моїх іноді вдалих жартів. Тож, пап, з днем народження тебе, нехай всі знають, що ти в мене найкращий. А тепер вітання тим, хто сьогодні святкує іменини. Це Іван, Митрофан, Назар, Петро, Марія, Марта та Софія. Бажаю вам, щоб ваші імена сьогодні звучали дуже-дуже часто і лише з хороших приводів. А тепер трохи про прикмети на цей день. Якщо густий туман або роса зранку, не панікуйте, це не поломка зору, просто природа натякає, скоро стане краще. Якщо погода скаче, мов жаба з Редбулом, весь червень буде такий, тримайтеся. А от якщо похмуро, але бджоли й метелики літають, все нормально, дощ не планується, комахи знають краще за синоптиків. І трохи про те, що сьогодні не можна робити. Сьогодні не можна довго спати, навіть якщо вам снився коргі в окулярах. Також не байдикуйте, лінощі зараз розмножуються швидше, ніж кролики. Не купайтеся в річках і ставках, або хвороба, або перехолодження, або жаба в плавках. І ще ні городу сьогодні. Все посіяне не зійде, як і чужі поради. Ну і головне, не день для прийняття важливих робочих рішень. Ваша геніальна ідея завтра може здатися, ну, не дуже. А тепер про те, що нам обіцяє гороскоп. Тож, Овен, тримайте себе в руках. Якщо не виходить, тримайте інших. Телець, те, що впало під стіл, не рахується з'їденим, але це не причина. Близнюки, уникайте дзеркал і людей, схожих на вас. Рак, не вірте всьому, що кажуть у ліфтах. Лев, сьогодні не ваш день і не вчорашній, але може бути завтра.
Діва, плануйте по інтуїції, але інтуїції також не довіряйте. Терези, якщо не можете обрати, не обирайте. Скорпіон, перестаньте будити сплячих людей своїми емоціями. Стрілець, влучно жартувати – це не дар, це карма. Козеріг, дивіться під ноги, там сьогодні відповідь. Водолій, тримайте рівновагу навіть тоді, коли вас хилить на бік. Ну і риби, якщо не розумієте, що відбувається, як от я зараз, не страшно. Головне, щоб інші думали, що ви все контролюєте. Сподіваюся, друзі, ви так думаєте. А тепер про головне, як завжди. Середа – це той самий день, коли вже не можна казати «Ой, тиждень тільки почався, але ще не можна розслабитися». Це день, який перевіряє вас на справжність. Він не святковий, не новий, не завершальний, він реальний. Саме в середу люди або зриваються, або злітають. І якщо сьогодні ви відчуєте втому, рутину або порожнечу, згадайте, що в бігу виграє не той, хто стартував першим, а той, хто не зупинився. Подумайте про дітей, які не дожили до сьогодні, але мріяли. Подумайте про батьків, які виховали вас, про спойлери, які ми отримуємо від життя, але все одно дивимося фільм до кінця. Ну і про коргі, які ніби короткі, але гордо йдуть попереду. Тож і ви ідіть, також гордо і також лише попереду. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Якщо ваш настрій хоч трохи покращився, передайте це далі. Якщо ні, то хоча б посміхніться собі в дзеркалі. До зустрічі завтра у цей же час. Не забувайте, у кожного з нас всередині маленький коргі, який хоче бігати і радіти. Тож дайте йому волю. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.